Студентські гостини. Учні сумських вишів вирішили на тиждень перекваліфікуватися в мандрівників. Їздять із екскурсіями всіма університетами області. Як зустрічали студентські делегації в педагогічному, дивіться в сюжеті.
Вітання від вузу до вузу започаткували цьогоріч. Таким чином студентські декани вирішили розбавити власні будні та відсвяткувати свій професійний день.
Такие встречи нужно устраивать почас, ну, ч- почаще, не один, не два раза в год, может, даже три раза в год, потому что данные встречи, они сплочают коллективы студенческие разных университетов, дают какие-то вот, э, может, помощь, взаимопомощь друг другу, какие-то советы, делятся опытом.
Зустріли гостей солодко, власноруч виготовленими смаколиками та змусили пообійматися. Прапором України огорнули мандрівників і ще раз довели, що студенти Сумщини – одна велика родина.
Це дуже добра, гарна традиція, яка започаткована в цьому році, нам дуже подобається. Чекаємо позитивних, яскравих емоцій, якихось талановитих виступів. Ну і найголовніше, я вважаю, мета цієї акції, щоб студентство єдналося, в незалежності від того, в якому вищому навчальному закладі ми навчаємося. Ми студенти, у нас є одна мета – стати гарними професіоналами.
Академія банківської справи перша приймала в своїй домівці гостей з інших вишів. Протягом тижня студенти побували в кожному вузі. Педуніверситет вирішив дивувати гостей розвагами та екскурсією.
Ми чекаємо незабутніх вражень, адже нам обіцяли, що це буде неповторно. Ми впевнені, що підготували цікаву програму, тому ми в очікуванні дива.
Ми знаходимося в одній області, у нас зовсім небагато вишів, але ми знаємо дуже мало про них. Таким чином ми намагаємося показати кожен університет те, чим він, чим він відрізняється.
Наступні зупинки для спудеїв – Глухівський національний педагогічний та Сумська філія Харківського національного університету внутрішніх справ. А надалі обіцяю, що ця весела та пізнавальна студентська традиція стане щорічною. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.